Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Хочемо показати дуже класну автівку, яку ми купували на лізинговому аукціоні в Німеччині. Це у нас електромобіль OPEL MOKKA, 21 рік. Дуже малим пробігом, 10 тисяч кілометрів. Хто шукав автівку з малим пробігом, будь ласка, є у нас для вас чудовий варіант. В красивому кислотному кольорі, з батареєю 50 кВт, потужність двигуна 100 кВт, запас ходу 350 км. Авто без детелінгу, гляньте, в якому воно стані, без колів, без подряпин, без м'ятин. Дуже гарне збережене авто. Прибора вже доставати не буду, то і так все видно. Стан нового автомобіля. Дуже гарний запас ходу, 350 км для міста. Дуже шикарно. Так, ми бачимо LED-оптику, Дістрон, легкосплавні диски R16. Сфокусую VIN-код. Датчики світла, датчики доща.
Стають пригодами. Аквапарк Мавка. Пригоди чекають у серці Карпат.
Салон у нас на тканині.
Слухай рецепт найсмачнішої паски.
Пахне новим авто.
Трохи борошна, трохи любові і ласки, трохи турботи і щастя частинку.
4 склопідіймачі, електрорегулювання зеркал, такі декоративні карбонові вставочки, шкіряне мультикермо,
І не забудь додати тульчинку. Це безлімітинг. Люди мітингують, вимагають тариф з безлімітним інтернетом за доступною ціною.
LED-приборочка,
То хай переносять номер до lifecell.
Discovery Pro. Навігація з CarPlay, з Android Auto, бачимо, заводиться з кнопки,
Обирайте новий тариф Максі з безлімітом інтернету та купою хвилин.
клімат-контроль.
І все це при перенесенні номера лише 190 гривень за кожні 4 тижні завчасної оплати.
Гляньте стан. Реальний лак в ідеальному стані, електроручничок бачимо.
lifecell. Вільно мобільно.
По асистентах у нас тримання в полосі, асистент
Деталі на lifecell.ua.
65-та окрема механізована бригада «Великий Луг» запрошує до своїх лав.
розпізнавання дорожніх знаків.
У нас ти зможеш самостійно обрати собі бойову або небойову посаду.
Авто не палили.
Гранатометник ти зможеш освоїти фах пілота БПЛА, оператора РЕБ чи артилериста.
Все дуже гарно. Гляньте стан пластику.
Також нам потрібні механіки-водії, медики і кухарки.
Задній диван також без нюансів.
Базову військову підготовку наші бійці проходять у бригаді.
Пластик в ідеалі. Можна заряджати на швидкій зарядочці.
Задня оптика також LED. Задній партроник. Гляньте, як відкривається багажний відсік. Тут також у нас все порядок. Два порти зарядок. Це на 220, на 380. Ремкомплект у нас в наявності. Друзі, без перебільшень стан нового авто. Для міста, для дружини, для дівчини. Колір дуже крутий. Дуже цікавий варіант. Маленький пробіг, 10 тисяч кілометрів. Це на сьогоднішній день лобове у нас в оригіналі. Дуже класно з таким пробігом брати автівочку. Друзі, авто готове до бронювання. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Чекаємо вас на тест-драйв та на смачну каву. За дану автівку ціна буде 17,5 тисяч доларів. Всім гарного дня!